Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі християнська передача «Життя». Сьогодні ми пороздумуємо з вами на тему, чому Бог не завжди дає відповіді на наші молитви. Про це та інше поговоримо з бакалавром богослів'я Ярославом Курилом. Вітаю вас, Ярославе! Скажіть, будь ласка, на які молитви не відповідає Бог?
Ви знаєте, це є, я рахую, дуже таке питання важливе в житті людини, коли вона задає це питання, чому Бог не відповідає на мої молитви. Так буває в нашому житті. Я часто задавав собі це питання, чому, коли я молюся, буває молитви деякі залишаються без відповіді. Багато людей, я навіть чув випадки, розчаровуються в Бозі, в вірі в Бога, тому що, говорять, ми багато раз просили щось Бога, молилися, а Він не говорить, Він нічого не відповідає. І люди роблять такий висновок, напевно, Бога немає взагалі, або, можливо, Бог на мене злий, недобрий, тому що Він не хоче зі мною говорити. Ви знаєте, Біблія, вона не дає нам відповіді на це питання так однозначно, тому що кожна людина, вона має свої якісь відносини з Богом. І в одному випадку буває, що одній людині Бог відповідає на цю молитву, а в іншому випадку іншій людині на ту ж саму молитву Бог може не дати відповіді. Але Біблія все ж таки дає якийсь напрямок, як ми можемо провірити себе, як є певні закони, які Бог дав в духовний світ, про те, як вони діють, ми сьогодні трошки поговоримо. На яку молитву Бог відповідає, на яку молитву Бог може і не дати відповідь. Я для початку прочитаю таке місце. Це буде книга пророка Ісаї з першого розділу, з 15-го вірша. Тут Бог говорить про молитви свого народу, на які він не хотів відповідати. І він тут вказує причину. Сам Господь показує, чому він не відповідає. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас, ваші руки наповнені кров'ю. Умийтесь, очисьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе. Навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтеся. Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Як захочете ви та послухаєтеся, то будете добра землі споживати. Дивіться, що каже Писання. Бог сам прямо відповідає на питання, чому буває молитва без відповіді. Написано чітко.
що народ ізраїльський молився багато до Бога. І навіть написано, примножував молитви, тобто багато молився дуже. І Бог каже, що я мружу очі свої на ваші молитви. Тобто Богові були неприємні ці молитви. І вказується причина, тому що люди не чинили добра, вони не чинили правосуддя, вони ображали сироту, кривдили. І тоді вони приходили з таким серцем і щось просили у Бога. Це є причина, чому Бог може не відповідати на молитви людини. Часто буває, ми по своїй природі є злі, ми є недобрі, ми багато грішимо, потім ми стаємо на коліна, гарно благочестиво складаємо свої руки і щось просимо у Бога. І надіємося, що Бог відповість на таку молитву. Але ви знаєте, якщо би Бог відповідав на такі молитви, це би говорило про те, що Бог є як, підтримує таку людину в її злі. Він нічого проти неї не має, тому що він відповідає на її молитви. Тому Бог часто, коли він не відповідає на молитву такої людини, це благо для такої людини, щоб вона зрозуміла, що вона далека від Бога, щоб вона зрозуміла, що вона не на правильному шляху. Тому Бог, він мовчить і не відповідає. Далі написано дуже цікаві слова. Апостол Яків, взагалі Євангелія дуже гарно описує про те, чому Бог не відповідає на молитву, але особливо апостол Яків про це дуже влучно і гарно говорить. Можуть наші глядачі вдома це послання апостола Якова прочитати. Дивіться, що каже він. Це буде 4 розділ з 1 по 3 вірш. Звідки війни та сварки між вами? Задає питання. Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють, бажаєте ви і не маєте, убиваєте, заздрите та досягнути не можете, сваритеся та воюєте та не маєте, бо не прохаєте, прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Дуже цікаво говорить апостол Яків. Людина може просити і не одержувати. Чому? І він дає відповідь, бо просить на зле. Для того, щоб ужити на розкоші свої. Дуже чітко і ясно говорить апостол. Просити на зле у Бога не можна, тому що відповіді не прийде. І коли людина просить в молитві, думаючи тільки про свої якісь егоїстичні амбіції, вона думає тільки про своє я, не думає про Бога, не думає про ближнього, тільки для себе, для себе, на розкоші. Така молитва не буде мати, така людина не буде мати відповіді на молитву. Ви знаєте, дуже часто ми просимо у Бога того, що ми повинні робити самі. Бог за нас цього робити не буде. Наприклад, я вам приведу такий випадок, колись в одній хаті, де жила бідна вдова і з її дітьми зібралися якби християни, одновірці.
Ця вдова, вона не мала грошей, в неї була проблема з тим, щоб накормити своїх дітей. І вони зібралися так разом для того, щоб помолитися за цю вдову, для того, щоб підтримати якось її молитовно. І вони так ревно молилися, довший час молились, таке в них було гарне молитовне зібрання. Але один чоловік, диякон цієї церкви, він запізнився на цю молитву, і він прислав замість себе свого сина. Він постукав в двері, і він вибачився, він сказав: вибачте, батько не міг приїхати, але він свої молитви передав на возі. І цей хлопець, він на возі привіз кіньми все, що потрібно було цій вдові. Він привіз їсти, привіз одежу якусь певну допомогу. І кажуть, що після цього це молитовне зібрання закінчилося. Тому що дійсно, ми часом просимо у Бога якоїсь допомоги навіть для нашого ближнього. І ми самі нічого для того не робимо, щоб допомогти цій людині. Бог же ж допомагає через людей, Бог же ж працює через нас. І часто відповідь на молитви приходить саме через людей. Не завжди грім з неба ми можемо почути, не завжди голос з неба якийсь буде лунати. Я думаю, що це дуже рідко буває. Але в основному Бог працює через людей. Далі, що каже ще Писання? Дивіться, що написано в Притчах, 21 розділ, 13 віршем. Хто вухо своє затикає від зойку убогого, то і він буде кликати, та не отримає відповіді. Знову ж таки, говориться про милість до того, хто бідний. Часто, коли ми бачимо бідну людину, може в нас не виникнути ніякого співчуття до цієї людини. Можливо, ми просто пройдемо мимо, ми вдамо, що ми її взагалі не бачимо. Але прийде такий момент, він обов'язково прийде в нашому житті, коли ми будемо мати якусь потребу, нужду, і ми будемо стояти на колінах перед Богом і так само просити допомоги, як колись, можливо, в нас ця бідна людина просила допомоги. І якщо ми відвернемося в цей момент від цього чоловіка, прийде момент, коли Біблія говорить чітко, що і ми будемо кликати і не будемо почуті. Хай Бог милує, щоб так не було в нашому житті. І останнє, на що хочу звернути ще увагу в цьому питанні, це дуже важливий момент. Це Євангелія Марка, 11 розділ, 25 вірш. Ми багато сьогодні будемо читати, тому що Слово Боже, воно саме за себе говорить. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як має що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Коли ж не прощаєте ви, то і Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших. Це також дуже важливий момент. Коли ми маємо в серці якесь непрощення на нашого ближнього, ми маємо якусь злість, образу, І коли ми будемо ставати на молитву і молитися до Бога з таким серцем, така молитва не буде почута. Ісус сказав, якщо ти приносиш такий дар, якщо ти приходиш в такій молитві до Бога, то іди спочатку примирися з братом своїм, а тоді приходь і молися. Нас повинно бути чисте, відкрите серце перед Богом. Колись до священника одного прийшов рицар і просив благословити його на те, щоб відімстити ворогам. Цей священник йому сказав мудрі слова. Він сказав: я благословлю тебе, але після того, як ти помолишся молитвою «Отче наш». І коли цей вояка молився молитвою «Отче наш», і він дійшов до тих слів, де він мав сказати «прости нам, як ми прощаємо». І він тоді зрозумів, що він просив. Він домолився цією молитвою до кінця, і більше він цього священника не просив про те, що він молився за помсту. Оце такі, моменти. Є ще багато моментів, коли Бог може не відповісти на молитву, але це основні.
Скажіть, будь ласка, як молитися так, щоб отримати відповідь від Бога? І як пізнати волю Божу на нашу молитву?
Давайте я зразу ж таки прочитаю знову ж таки місце з Біблії. Це буде те ж саме послання Якова. Він говорить так, 5 розділом, 14 віршем. Конкретна проблема є в людей. Чи хворіє хто з вас? Багато з нас хто хворіє. Хай покличе пресвітерів церкви і над ним хай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я. І молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме. А коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитися, бо дуже могутня ревна молитва праведника. Значить, ми бачимо конкретна проблема. Апостол Яків говорить, якщо з вас хтось хворіє, є кроки, як молитися. Він каже так, по-перше, повинна бути молитва віри. Людина, яка приходить до Бога, вона повинна вірувати, що Бог є. Якщо віри в серці немає, ну, відповідно, така людина, вона, можливо, і молитися не буде. Вона повинна вірити, що Бог є. Далі апостол говорить про те, що якщо у вас будуть гріхи, вони простяться. Але він там пояснює, як же вони простяться. Яким чином? Признавайтесь один перед одних у своїх прогріхах. Коли людина приходить до Бога і вона знає, що в її серці є якийсь гріх, вона зробила якийсь гріх і вона це усвідомлює, апостол Яків каже, признавайтесь один перед одним. Можливо, ви вчинили гріх проти свого ближнього. Треба піти до цього ближнього і признатися, що так і так, я зробив недобре по відношенню до тебе. Примиритися з цим чоловіком, помолитися, можливо, разом із ним про те, щоб Бог простив. І тоді апостол Яків, він ніби дає як впевнення, що тоді моліться і будете оздоровлені. Не може будете оздоровлені, а будете оздоровлені. Тобто, по-перше, віра, Очищення від гріхів, примирення з ближнім, і тоді можна молитися і будете уздоровлені, каже Біблія. Часто люди, вони шукають в молитві не самого Бога, а Божого. Вони шукають якихось певних матеріальних речей, якихось дочасних речей. Але важливо пам'ятати про те, якщо ми хочемо, щоб Бог відповідав на наші молитви, в першу чергу потрібно шукати Царства Небесного, а це все матеріальне, воно додасться. Так вчив Ісус. Нам приємно, коли ми заходимо в будинок і наші діти, вони біжать до нас. І вони в першу чергу раді нам самим, а не нашим пакункам, можливо, не цукеркам, які ми принесли. Звичайно, діти, вони радіють цьому, але в першу чергу мені приємно, коли мої хлопці, вони, і так само в мене є дочка, вони приходять і вони біжать, обнімають мене, татко прийшов. І вони трошки подивляться на ці ігрушки, але основна увага, вона є на мене, на батька. Так само Богові є приємно, коли ми приходимо просто поговорити з ним. Деколи просто треба запитати Господа: Господи, а треба мені оце, що я прошу? Підкажи мені, Господь, дай мені якось в серці відчуття, хотіння до того, що Ти хочеш. Бо часом буває, що наша воля, вона розходиться з волею Божою. І тому чітко є написано в Слові Божому, я хочу прочитати, це перше послання Івана, 5 розділ, 14 вірш. Як молитися? Дивіться, що каже. І оце та відвага, що ми маємо до Нього, тобто до Бога, що коли чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо. Тобто нам потрібно просити в Бога не те, що я хочу, але взнавати, яка є воля Божа. Як взнати волю Божу? Волю Божу Бог відкрив в Писанні, в Біблії. І Ісус сказав такі гарні слова, я вже не буду читати за браком часу. Він сказав, хто хоче чинити волю Божу, той дізнається. Той дізнається про це, про волю Божу. Просто треба мати велике бажання. Я задам просто коротеньке питання, можливо, хтось себе в цьому знайде. Скільки часу ви в тиждень молитеся, щоб поговорити з Богом і запитати: Господи, яка Твоя воля для мого життя, Твій план для мого життя, що я маю робити? Можливо, ви ніколи таких питань Богові не задавали. Значить, у вас немає великого бажання знати цю волю Божу. Скільки часу ми приділяємо читанню Біблії? Якщо це хвилини або взагалі ми її не читаємо, значить, в нас нема великого бажання знати волю Божу. І ми можемо молитися до Бога, просити щось в нього, але ми не знаємо, який Він, ми не знаємо, що Він від нас хоче.
І ми не можемо розраховувати в такому випадку на відповідь, на якусь відповідь від Бога. Тому важливо в своєму житті шукати волі Божу, шукати волі Божої. Часто те, що нам здається добре, те, що нам здається, що воно нам треба, насправді воно нам не потрібне. І Бог краще знає, що нам потрібно, а що ні. Навіть коли Господь не відповідає, не спішіть казати, що його нема. Можливо, завтра, післязавтра ви зрозумієте, що те, що ви просили, вам було зовсім не на добро, а на зле. Хай Бог благословить, щоб молитва кожного з нас була почута, і щоб наші молитви, вони були приємні для Бога, щоб наші молитви мали відповіді. Я бажаю цього кожному, хто нас дивиться. Хай нас Бог благословить.
Отже, враховуючи вище сказане, в першу чергу ми повинні зрозуміти, що наші молитви повинні співпадатися з Божою волею. Також інколи Господь не квапиться з відповіддю на наші численні питання. Знаєте, також хочеться поділитися своїми переживаннями щодо моїх питань. Траплялося так, що були запитання неодноразово до Бога. Господь, чому? Коли? Як? І де? Чому ти не даєш відповідь на мої молитви? Скільки мені ще терпіти і ждати? Але на диво я зрозуміла одну річ, що для Бога немає нічого неможливого. Коли Він вирішував так, що мій розум не міг осягнути, я була здивована. Тоді ставала на коліна і говорила: Боже, невже це так може бути? Невже це настільки все просто? А я задавала собі зайві запитання, переживала, думала, що виходу немає з моєї ситуації. Тому хотілося б закликати всіх вас довіряти Богу. Він знає, що нам краще. А наша передача підійшла до закінчення. Нехай Бог буде благословінням у вашому житті. З вами були Ольга Варакса та Ярослав Курило. На все добре!